Вітаю, друзі! Частина друга про кармічні вузли. Чому про них, рідненьких? Тому що вони змінили свій знак і на півтора року зайшли на вісь Діва Риби. Діва – це вузол минулого, а риби – це вузол майбутнього. І ми, у всіх у нас це буде знак. І ми будемо однаково з вами діяти, бо знак показує, як ми повинні діяти. А ми повинні розслабитися і получати удовольствие. Тобто, коли нам тяжко, розслабляємось, пливемо за течією, виключаємо розум, не стукаємо в закриті двері, бо це безпонтово. Пливемо по течії і буде нам щастя. Але в кожного з нас є своя вісь, по якій ці вузли проходять. Не своя вісь, а свій дім минулого і дім майбутнього. І от, якщо ви построїли свою карту в якомусь, якійсь програмі, знайшли свої кармічні вузли, построїли транзити і дивитесь, де ж, в яких домах ваші кармічні вузли. Якщо не можете, то звертайтеся до мене. І ось, якщо у вас вони йдуть з шостого в дванадцятий дім, то це карма духовного розвитку. Це ми відмовляємося від шкідливих звичок, слідкуємо за своїм здоров'ям, дієта, здоровий спосіб життя, спорт, йога. До речі, йогою всім треба займатися, медитувати ці півтора роки особливо. І йти по вищому духовному розвитку. Якщо людина цього не буде робити, вона впаде в невігластво, і її шкідливі звички будуть збільшуватись, і в кінець кінців її, ну, її з'їдять. У кого вісь з п'ятої в одинадцятий дім? Це е, каже нам, оставляйте в прошлому коханців, оставляйте в минулому старі хобі якісь, оставляйте в минулому якісь старі обіди, якісь старі непорозуміння. Давайте волю своїм дітям, відпускайте в них вільне плавання і тільки моліться за них і бажайте їм удачі. А до чого ж ми йдемо? До нового, до креативу, до звершення своїх планів, мрій. Приносимо в своє життя щось нове, креативне, через інтернет, через соціальні сіті, через вообще досягнення науки і техніки. А також спілкуємося зі своїми єдинодумцями, друзями і гарними людьми. Продовження буде.